Вітаю всіх! Нам вимкнули світло. Не буде світла сьогодні до дев'ятнадцятої нуль нуль, як пишуть по графіку. Зараз я рубаю дрова. Трішечки зморився. Декілька слів скажу. Знаєте, привід і можливість нам посваритися один на одного, позвинувачувати один одного в самих різних негарних речах в нас буде і є завжди. І зачасту не на пустому місці, тому що ми недосконалі, ми противні, ми постійно щось не так робимо. Але знаєте, коли ми будемо постійно вестись на цю провокацію, висказувати один одному всяке різне, коли треба і коли не треба, то миру не буде. І всі будуть один про одного думати тільки погане. Тому треба нам намагатися про людей думати якомога ліпше і саме хороше. Добре в людях є абсолютно в усіх. І от треба знаходити оте спільне, яке нас об'єднує, яке нас мирить, яке приносить нам мир один з одним. Та і тоді, знаєте, оті всі недорозуміння наші, вони будуть відходити самі собою. Тому шукаємо, перш за все, можливість нам бути в дружбі один з одним. Шукаємо спільне, яке нас об'єднує, щоб нам мати мир між собою, щоб ми були дружне-, дружелюбними один до одного, не дивлячись на те, що в нас є багато недоліків, багато різних недорозумінь, але знову-таки християни це все повинні перемагати. Перш за все, самі в собі. Єднаємося во Христі Ісусі і шукаємо один одному тільки добре. І виправ-, і виправляємо один одного в дусі кротості і любові. Без молитви дуже погано. Я знаю це з особистого досвіду, тому що іноді буває таке, що от спішиш, біжиш, тому що встав не так рано, як хотілося б, а там уже люди чекають, уже треба кудись їхати, то ще якісь обставини.
І от молитва десь туди отодвигається, і потім десь так на бігу молишся, і потім весь день шкереберть. Бо, знову-таки, якщо день починаєш без молитви, ну, все не так, все не так, це я говорю із свого особистого досвіду. І там більш роздражительний, і, і все з рук валиться, і нічого не встигаєш. А з молитвою все, все встигаєш, тому що, ну, ти вже не сам, а з Господом. Е, я особисто молюсь тільки після того, як вип'ю чашечку чаю. Коли я прокидаюся, я одразу, щоб мені повністю прокинутись, мені треба заварити чай. Е, і тільки після цього я йду на молитву, тому що я вже тоді точно прокинувся, і ті слова, які я буду говорити до Господа, я більш-менш буду осознанно розуміти. А без молитви, да, все погано, все погано, все погано. От коли запалиш свічечку, почитаєш слова молитов з молитвослова, свої слова Господу скажеш, поблагодариш Бога за все, що є в житті, ну і, звичайно, щось там попросиш, то і на душі спокійніше, і знову-таки повторюсь, все потихеньку робиться саме так, як треба. Тому, будь ласочка, молімося Господу, не залишаємо це, цю дуже нам важливу велику можливість е, життя проживати не самі по собі, а з Господом в Божій присутності. Говорімо з Богом і побачите, як життя зміниться. Коли я починав свій церковний шлях, мені тоді було сімнадцять років. Я навчався в одинадцятому класі. І я про християнство взагалі нічого не знав. І, по суті справи, моє воцерковлення, воно було мотивовано не якимись розумними словами чи якимись розумними книгами, а ну, цим самим простим, про що в діяннях апостольських сказано, що от християни е, жили в молитві, вченні апостолів, в хлібопреломленні та в спілкуванні. І от так складався мій церковний шлях в самому початку. Перш за все, молитва. Мені, знаєте, дуже сильно допомогла книга митрополита Антонія Сурожського «Школа молитви» називається. Це моя перша книга, яку я прочитав, от стосовно церкви. І там була така чітка інструкція стосовно того, як правильно молитися до Бога. І я зараз розумію, що якби б я Богу б не молився, а просто б ходив би до церкви так, з друзями, то швидко б моя церковність би закінчилася. А так, молитва, те, що я молився до Господа, не так, як мені хотілося, а знову-таки, опираючись на той досвід церкви, який є, да, от я все-таки зустрів і пізнав Бога. Да, хлібопреломлення, хоча я в той час не знав, що таке причастя взагалі. Але я причащався, тому що, ну, я якось так розумів, що якщо ти приходиш до церкви, то ти повинен в церкві бути по максимуму. Якщо таїнство причастя – це є центр, значить ти також должен причащатися, тому навіщо ти взагалі прийшов до церкви? Я причащався, я розумів, що я, я в той час навіть не сильно розумів, що це таке, але я причащався кожної неділі, спілкувався знову-таки з прихожанами храму, ми навіть після богослужіння разом залишалися пити чай, якось так здружилися, хоча <laughs> були дуже різні у нас вікові категорії. Але це спілкування церковне, воно, ну, надважливо було для мене особисто. Ну, звичайно, священне писання, бо як тільки я знову-таки серйозно почав відноситися до церкви, я прочитав весь новий заповіт, так от, залпом. І це було для мене відкриття. І якби не молитва, якби не священне писання, якби не церковне спілкування, якби не Євхаристія, я б не став би християнином. Оце я зараз розумію, ділюсь з вами своїм досвідом і вам бажаю того ж, то моліться Богу, читайте священне писання, будьте церковними людьми, причащайтесь тіло і крові Христової і майте спілкування один з одним в церкві, і будете спасені. Господь посеред нас є і буде назавжди. Знаєте, я ще про одне хотів би сказати. Є така дуже велика небезпека священика поставити замість Бога. Ну, чи священика перетворити в якесь, якусь таку тотемну тваринку, чи в якогось мага. Це в особливості в цей час дуже небезпечно. Тому що, на жаль, ми живемо в такий час, коли про Бога люди, ну, взагалі нічого не знають. Спитай, хто такий Ісус Христос, там, чи ти сповідуєш Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем? А від чого Господь спасає нас? А взагалі навіщо потрібна церква? І навіщо Бог її сотворив? Ну, дев'яносто відсотків людей не дадуть відповідь на це питання. І буває навіть таке, що люди, які якось так тусуються біля священників, роблячи вигляд церковного, а коли копнеш, а вони там вірять і в реінкарнацію, і читають якісь там твори буддійських, індуїстських філософів релігійних, і їздять до знахарок, екстрасенсів, якось воно це все так в одну кашу змішуються в голові, а, а потім, да, спитає, а, от, а про що свято Різдво Пресвятої Богородиці, да? Чи от про що свято Різдво Христове, чи про що свято Пасхи? Ну, ніхто не дасть відповідь. Зато розкажуть, ким вони були в минулому житті. І в той же самий час, да, от там от, от ми до священиків, от ми до церкви. Це трагічно і дуже небезпечно духовно, тому що знову-таки може потім виявитись, що от е, твоя зовнішність, здавалося б, церковної людини, вона була пустою, тому що всередині ти то і не ісповідував Бога, не вірував в Ісуса Христа як свого Спасителя, а тільки Він єдиний Спаситель. І по слову апостола Павла, що всякий дух, який не сповідує Ісуса Христа, то є дух антихристих. Тому ти спитуємо себе, тому що, ну, знову-таки, якщо людина не ісповідує Ісуса Христа як своїм Богом і Спасителем, от серйозно, осознанно, в той же самий час вона себе корчить когось там, якогось такого околоцерковного діятеля, ну, це дуже небезпечно духовно. Тому що Бог е, осудить більше. Якщо людина не церковна, і вона взагалі ніяк не цікавиться і не позиціонує себе як церковну, з того спрос буде менше. Але якщо ти кажеш про себе, що я християнин, і в той же самий час не сповідуєш Христа, Бог спитає більше. Задумаємося над цим.